Сьогодні говоритимемо про синдром самозванця у психологів. Ви коли-небудь ловили себе на думці: я недостатньо компетентний, щоб працювати з клієнтами. Або інші спеціалісти знають більше за мене. Ще, раптом я не допомагаю так, як потрібно. Якщо так, ви не самі. Це поширене явище серед психологів, особливо в кризові часи. Сьогодні розберемо, що таке синдром самозванця і чому він виникає. Як зрозуміти, що це ваша проблема, а не об'єктивний факт. Як працювати з цим відчуттям і впевнено розвиватися у професії. Чому виникає синдром самозванця? Основні причини такі. Перфекціонізм – бажання знати все і бути ідеальним. Порівняння себе з іншими, особливо у соцмережах. Відсутність зворотного зв'язку. Клієнти не завжди діляться одразу після консультації своїми результатами. Висока відповідальність, робота з психікою складна, а вплив на людей досить значний. Стресові умови, які в нас є, це війна, травми клієнтів підвищує тиск. Помилка мислення. Якщо я не знаю всього, значить я поганий спеціаліст. Правильний підхід такий. Я не можу знати всього, але я продовжую вчитися і допомагати по мірі своїх знань. Як розпізнати, що це синдром самозванця, а не реальна проблема? Поїхали. Ознаки синдрому самозванця у психологів. Ви часто відчуваєте страх перед новими клієнтами. Вам здається, що всі інші спеціалісти знають більше. Ви не можете прийняти похвалу від клієнтів чи колег. Вам важко підняти ціни за свої послуги, бо я ще не на тому рівні. Ви боїтеся, що рано чи пізно клієнти зрозуміють, що ви не експерт. Ой-ой-ой. А тепер задайте собі питання. Чи є у мене результати роботи з клієнтами, навіть маленькі? Чи є в мене знання, сертифікація, навчання? Чи продовжую я розвиватися у професії? Якщо відповідь так, то ви вже на правильному шляху. Що робити, щоб не застрягнути у синдромі самозванця?
Фіксуйте свої успіхи. Записуйте всі маленькі перемоги, відгуки клієнтів, позитивні зміни в їхньому житті. Ведіть щоденник досягнень. Раз на тиждень записуйте, що вдалося у вашій роботі. Залишайтеся в полі професійного розвитку. Навчання, курси, супервізія – це підтримує відчуття компетентності. Спілкування з колегами, вони теж проходять через подібні сумніви, звісно, <laughs> як всі ми. Робіть паузи, коли відчуваєте перенавантаження. Втома збільшує самокритику. І регулярні перерви допоможуть об'єктивно оцінювати свою роботу. Визначте межі своєї компетенції. Не треба працювати з тим, що виходить за рамки ваших знань. Чітко окресліть теми, з якими ви не працюєте, наприклад, з військовими, якщо не маєте відповідної підготовки, з втратами, з травмами. Отримуйте якісний зворотній зв'язок. Попросіть колегу чи супервізора оцінити вашу роботу. Відгук клієнтів не ігноруйте їх, вони можуть підтвердити ваш професіоналізм. Приймайте свою експертність у процесі росту. Ви не повинні знати все прямо зараз. Досвід приходить з практикою, і це теж нормально. Як підтримувати впевненість у собі довгостроково? Створіть папку успіху. Зберігайте туди позитивні відгуки, сертифікати, важливі досягнення. Коли накочуються сумніви, перечитайте. Розвивайте здорове мислення. Я повинен знати все поміняти на «я знаю достатньо, щоб допомагати». Мене скоро викриють. Мій досвід і знання реальні. Я не такий компетентний, як інші. Кожен має свій стиль і підхід. Оточуйте себе підтримкою. Колеги, ментори, супервізори. Шукайте середовище, де можна обговорювати свої сумніви. Звертайтеся за власною терапією. Навіть терапевти потребують терапевта. Розвивайте радість від професії. Відзначайте моменти, коли клієнти роблять кроки вперед.
І фокусуйтеся на тому, що у вас виходить, а не на тому, що не освоїли. Отже, висновки такі, що варто запам'ятати. Синдром самозванця – це не реальність, а внутрішні сумніви, які відчувають навіть досвідчені спеціалісти. Ваша компетентність росте разом із досвідом, ви не повинні знати все одразу. Регулярно відзначайте свої успіхи та отримуйте професійну підтримку. Важливо не тільки допомагати іншим, а й підтримувати себе. А тепер питання до вас. Як ви справляєтеся із синдромом самозванця? Що допомагає вам відчувати свою експертність? Напишіть у коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал. Слідкуйте за наступними відео. І пам'ятайте, що ви достатньо хороший спеціаліст.